Кришталево чиста вода, затишок та природа довкола. Так на околиці села Хотин, що на Рівненщині, серед дерев розташоване джерело. Місцеві кажуть, ще кілька років тому воно було у занедбаному стані. Відтак тоді ж дехто із небайдужих жителів ініціював приведення його до ладу. А тепер це місце користується чималою популярністю.
Дуже гарне джерело має зовнішній вигляд, оскільки благоустрій такий був проведений. Порівняно з іншими роками, от коли моє дитинство було, то там була така, ну, звичайна залізна така бочечка, з якого витікала водичка. Зараз, якщо ви можете проїхати і побачити, що там дійсно так все зроблено для, можна сказати, відвідувачів, туристів. Чистесенька водичка. Сюди приїжджають з багатьох окружних сіл, набирають воду для пиття.
Вода справді там дуже хороша. Ми колись приїжджала до нас санстанція і казала, що саме найчистіше джерело у цій всій місцевості, навіть по Рівненській області.
Втім, це джерело для жителів Хотина вже давно стало не просто локацією, де можна набрати чистої води. У кожного із них воно посідає особливе місце у серці. Дехто навіть вірить у те, що вода тут може бути цілющою.
Кажуть, що водичка ця лікує шлунки. Я, правда, не знаю, на собі не експериментувала, але люди, які живуть у місті, колись навіть автобус не ходив до Зозова, бо перемети були. Людина йшла з рюкзачком і з двома бутлями, слухайте, ми питали, куди він по воду. Тобто він іде до криниці і від криниці до Зозова.
У селі подейкують, це місце оповите різними міфами та легендами. Іванна Хоменко розповідає, за однією із них колись давно поблизу цього місця на пагорбі свій табір розбивали козаки.
Пливли козаки на чайках на цій горині, і тут такий заплав. І вони вирішили таборувати. І одного козака відіслали в розвідку, щоб він подивився, яка місцевість, чи вона взагалі придатна для того, щоб таборувати. Коли він пішов в розвідку, прийшовши, дуже каже, що гарно, є ліс, річка, є джерело. Ну і тут дуже гарне буде місце для табору. І тоді їхній, так як би сказати, командир запитав, чи хочемо тут лишитися. І вони вигукнули «хотіти лишитися».
На основі цитати «хотіти лишитися» з плином часу у громади з'явився свій власний сучасний вислів «хотіти повернутися». А все тому, що мріють, аби кожен, хто відвідає цю локацію, відчував цей магічний внутрішній баланс та обов'язково хотів повернутися до джерела знову. Місцеві кажуть, раді вітати кожного, однак закликають гостей бути свідомими та не забруднювати їхнє місце сили. Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.